«Однокласник» – це не лише сусід по парті, це сучасний журнал для підлітків, на сторінках якого можна знайти інтерв'ю з зірками шоу-бізнесу, молодіжні новини, статті на різноманітні теми, психологічні тести, анекдоти, конкурси, оповідання і повісті, гороскопи, пронизливі дописи читачів. До дитячої бібліотеки міста Борисполя завітали поважні гості. Головний редактор журналу «Однокласник» Сергій Іванюк разом з заступником Марією Артеменко. Сергій Семенович розповів про журнал.
Наш журнал нікому не належить, він існує сам по собі, у нас немає начальства, але немає і спонсора такого, що підтримував би нас, як в інших журналах, таких дорогих, які випускають фірми, які живуть за рахунок реклами. Ми живемо за рахунок передплатників, тому нам потрібні читачі.
Аудиторія друкованого видання – це підлітки віком від 12 до 18 років.
Але ті підлітки, які вміють читати. Тому що у нас багато картинок, плакати є в кожному номері, але все-таки ми пишаємося тим, що наш журнал, він не тільки для того, щоб його гортати, а для того, щоб читати. У нас дуже добрі тексти, у нас працюють дуже сильні молоді журналісти, письменники, і ми ними пишаємося.
Керівники журналу розповіли, що тексти та оповідання вони обирають за змістом, а не за відомим прізвищем автора. Зміст журналу не несе виховного характеру, бо виховувати підлітків запізно, каже головний редактор.
Вони вже самі виховані, вони більше виховують батьків, ніж навіть батьки їх. Тому журнал в цьому допомогти не може, але може допомогти виховати себе, може допомогти розвинути в собі почуття власної гідності, впевненості в собі, в тому, щоб людина могла розібратися, які сторони має сильні, які треба розвивати. От в цьому ми хочемо бути корисними.
Присутні мали змогу отримати призи у вигляді текстових видань. Для цього потрібно було відповісти на запитання редакторів.
Ну, де давайте, так.
Підказки. Отак, да? О.
Руками тут, он хлопчик. Ну.
Чак Норріс.
Правильно.
Сергій Іванюк – письменник, перекладач, журналіст, літературний критик. Він пише книжки для дітей під псевдонімом Сергій Оксинник. Каже, що література – це рай. Не читати книжки можна, але цим людина позбавляє себе радості життя.
Знаєте, в одній книжці я читав, що головне в житті, питає молодий герой героя літнього. Той каже, ну, в житті головне три речі у кожного чоловіка. Це дружба, робота і кохання. А молодий зрозумілий каже, та, ладно, без кохання можна прожити. Той каже, можна, але тоді в тебе залишиться тільки дві радості в житті, а їх всього три.
Редакція журналу закликає підлітків читати та писати про все, що їх цікавить. Лія Бурлака, Євген Трофімов. Новини, телеканал «Бориспіль».